Привіт! Я Дар'я Харчевська. Спільно з Uklon і Всеукраїнською автошколою ми створили серію відео спеціально для партнерів Uklon, а саме для нових водіїв і водійок, аби ваша співпраця із сервісом почалась із нагадування про комфортне і безпечне керування. Давайте розберемось, що робити, якщо вас зупинила поліція і просить показати документи. Або ж зупинила вас поліція через те, що ви щось порушили, і також просить показати ваші документи. Перш за все, коли поліція їде за вами, увімкнула проблискові маяки та сигнал, включіть правий показчик повороту, з'їдьте обабіч дороги і включіть аварійну сигналізацію. І залиштесь в авто, чекаючи поліцейського. Перед початком діалогу запевніться, що співробітник поліції назвав своє прізвище, посаду. Додатково ви можете попросити спеціальне посвідчення. Далі вам повинні назвати причину зупинки. Це також може бути порушення правил дорожнього руху. За правилами ви маєте показати співробітнику поліції наступні документи: посвідчення водія, техпаспорт або реєстраційний документ на авто та поліс страхування. Після цього починається розгляд справи. Поліцейський повинен розглянути всі докази, обставини ситуації і тільки після цього вирішити, виписувати вам штраф чи не виписувати. Ви можете також надавати пояснення, докази, як то запис з відеореєстратора для доказу своєї невинуватості. Пам'ятайте, вимога поліцейського пред'явити ваші документи без підстави є незаконною. Також всі дії поліцейського ви можете оскаржити у будь-який зручний вам спосіб, якщо вважаєте їх неправомірними.